Партнер показу «Таксі Десятка». Доступний та чесний тариф по таксометру, швидка подача авто, якісний сервіс. «Таксі Десятка» до ваших послуг цілодобово.
Бути хресній ході у Борисполі чи ні? Сьогодні за круглим столом відбулося обговорення суперечливої події, організованої У П Ц Московського патріархату. Колізія даного дійства полягає у тому, що учасники ходи, яка нібито пропагує мир та любов в Україні, рухаються із значками з зображенням російського імператора Миколи Другого та з георгіївськими стрічками. Принаймні такі фото ширилися інтернетом. З метою унеможливлення виникнення провокацій сьогодні для обговорення зібралися мер міста, депутати міської ради, представники громадських організацій, громади міста та священнослужителі Московського патріархату.
Хода дійсно присвячена тому, що, якщо ви знаєте, що таке хресна хода, це хода, коли чудотворна ікона, Святогірська, загальнопризнана православна святиня, очолює цю хресну ходу. Ця ікона заходить по шляху свого слідування, вона заходить у міста і села, служиться молебна літургія, служиться молебна літургія за мир на нашій землі. От, є чин православної церкви, який зараз, особливо в цей час, совершається в кожному храмі, в кожному населеному пункті. Виходять люди, які приєднуються до цієї хресної ходи. Люди е, можуть виходити різні. Люди можуть, як ви дійсно сказали, виходити зі стрічками, з портретами, з гаслами, з плакатами. От, але є відповідальність з нашого боку за цю хресну ходу. Вони призначені, вони якраз слідкують про те, щоб не відбувалося ні провокацій, ні лозунгів, ні гасел.
Благочинний першого Бориспільського округу Київської єпархії У П Ц отець Георгій пояснив, звідки серед учасників хресної ходи можуть з'являтися люди з подібною символікою.
Коли йдеться хресна хода, я сьогодні е, мав зв'язок з, е, з організатором і відповідальним е, по е, цьому питанню, архімандритом Святогорської лаври Йосафом, і ми ці питання якраз озвучували. Я йому задавав питання, що відбувається, невже є такі люди, які дійсно себе так поводять, з такими претензіями. На що було сказано? Йде священик, йде парафія, вони йдуть в хресній ході. Вони відповідальні за своїх прихожан. Кожен з них чітко благословіння, є таке церковне поняття, отримав і виконує все, що він має робити. Но є й такі, які прибігають з тими ж стрічками, Стають в колону, фотографуються на, на фоні хресної ходи і зразу це посилають у відповідні якась інтернет-видання.
Рухається хода із Почаївської лаври із заходу і Святогірської зі сходу України. Маршрут останній пролягає через Бориспіль. Зустрітися ж учасники цього руху планують двадцять сьомого липня у Києві, перед початком святкування Дня хрещення Київської Русі. Мешканці нашого міста висловили явне занепокоєння, а подекуди й принципове заперечення ходи вулицями міста двадцять п'ятого та двадцять шостого липня.
Громада приймає рішення, поліція буде чути, що прийняла рішення громада, і хай вживає всі заходи по недопущенню провокацій. І недопущенню цієї хресної, ні,
Про що й говорили спочатку?
Нет, это провокация.
хресної ходи по місту Бориспіль. Я зразу аби багато, слухайте, багато хто там може.
А що таке по факту провокація, якщо вже говорити мовою закону?
Провокація йти спецом, знаючи, що всі проти. Ну йти спеціально, ви зараз робите те саме, знаючи, що всі проти, тим більше в Києві, на Україні, в Україні, якийсь мир,
А ви робите це.
Ага.
в мир. І ви йдете сюди, знаючи про те, що це навпаки.
Ні, ну ви хочете почути позицію цих людей, які прийшли з миром?
Та не Та не
Та я не хочу, мене,
Не
хочемо зараз
мене,
хочете.
цього миру.
послухайте, батюшка не пускав мене в церкву Святогірській лаврі, казаки не пускали. Ви мені кажете, що я їм буду, вони в Бога вірять. Коли я приходжу, свічку ставлю, вони мене питають, я українською розмовляю. А ви з якого прихожанин патріархату? Я говорю, я хожу в греко-католики і в Київський патріархат. І він мені каже, ні, ми не можемо вам дати благословення і за упокой, і за це.
Да, да.
Перехрещаюсь перед Богом.
Я сьогодні тільки повернулася і з потягу сюди. І хлопці мені, м, як би вам так цензурно сказати, вони сказали: ви очманіли там?
Да, очманіли.
Ну, десь, десь так. Робіть щось.
Та я приїду, мені морду наб'ють, скажуть, ти що, вообще офігел?
Ми воюємо, а ви там щось зробіть, щоб оцього цирку не було.
Ви знаєте, всю біду в країні.
Якщо організовується хода за мир, то е, ваші парафіяни, ваші віряни зараз по той бік теж знаходяться і воюють з нами. Ви мали би довести до їхнього відома, що давайте зробимо миротворчу таку місію. Ви повністю перестаєте стріляти, говорите з нашими, хоча наші і так не стріляють. І під час цього абсолютного перемирення в рамках імплементації мінських домовленостей ви йдете. Тоді ми теж благословили б вас, напевно. Але якщо зараз там вбивають людей і ви нам говорите щось про мир, то пробачте, обходьте Бориспіль іншою дорогою.
Безкомпромісно налаштовані члени громадського формування «Сектор безпеки». Їхню думку під час зібрання висловив голова Рустам Хамракулов. Він зауважив, що вони ходу через Бориспіль не пропустять. Активне обговорення завершилося пропозицією направити звернення до організаторів хресної ходи, в якому буде враховано занепокоєння бориспільців щодо даного заходу, їхній протест і рекомендації не заходити до Борисполя. Підписатися під цим був готовий майже кожен учасник засідання.
Є пропозиція таким чином. Ми до кінця дня, до завтрашнього ранку підготуємо таке відповідне звернення. Так? Е, Ви зараз, будь ласка, всі, поз- ну, вибачте, я не маю права казати всі. Е, Хто, хто Бажає, ставить свої підписи про те, що ця хода не повинна проходити через місто Бориспіль, буде відповідне звернення.
Да.
Все, на цьому крапка. Я хотів би все-таки передати ще раз, третій раз занепокоєння громади міста Борисполя, що ми стурбовані і боїмося, як завгодно, і не хочемо, щоб в нас сталися якісь в місті Борисполі провокації. Сьогодні народ не сприймає цього. Не сприймає. Я не знаю, яким чином, значить тоді треба через парафіян в своїх церквах доводити людям свою позицію, щоб вас правильно розуміли. Сьогодні вас не розуміють.
Дослухаються до рекомендацій Борисполя організатори та учасники хресної ходи чи ні, але містяни налаштовані рішуче, тож вулицями нашого міста їм навряд чи буде дозволено пройти. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал Бориспіль.